Всім привіт! З вами я, Роман. І сьогодні ми знімаємо. І сьогодні ми знімаємо відео про те, що нам треба комаром, е, коротше, з людини, ну, брати кров і ставити в ось ці ось штучки, то що вона показує такою кляпою, ну, водичкою червоною. А зараз давайте пошукаємо людину. Де ж вона може бути? Пішли на двір. А погнали на двір. А ось вона. Нам треба присосатися, щоб нас не, не кандриш, щоб нас такого не зробили. Якщо нас так будуть робити багато разів, то ми програємо. Ну, ви самі вже то поняли, бо нам треба на швидкість. Давай, давай, бігом. Окей, так. Люди. А як? <laughs> То нас вбиває. Окей, давай. Окей. Окей, я думаю, а, вона нас кинула. Кілнула. Окей, давайте підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб вона нас більш так не кілнула. А, ну, бо він там різні рази будуть. Всякі. Всякий. Ну, то буде багато всякого. Багато всякої всячини. Щоб я більше для вас знімав відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бо чим більше підписників і лайків, тим більше і відео. Але ставте лайки, підписуйтесь на, на канал, ви маєте це робити. Ну що він мене так не кілав. Давай вже присосайся вже колись. Знаєш, такий прикол. Любиш маму сосав? Та ви вже. Таким можна. Ну добре, друзі. Зараз постараємося бути десь на вершині, щоб він нас не замітив. Я думаю, такий план буде файний. Бути на вершині. Трошки далеко, щоб він нас не дістав, а треба не дістати. Він ще буде не дістав. Я бачу трохи чим він. Ми там не чекаю щось. А як я? Я ж ньому. Ви ж бачили самі, я ж в нього присосався так. Та як він то робить? Друзі, я не знаю, чи ми виграємо взагалі. Бо я ж професіональний, типу, ютубер. Маю бути. Якщо хочете теж стати ютубером, щоб я вас навчив бути, ну хоча б, щоб ви стали ютубером, я вас, якщо ви напишете мені адресу, ну шуткую. Давайте. Будемо. Давайте. Бляха. Давайте зробимо якось. Оп, зробили коротше.
А він не може, не міг я. Та ти нього ти тою мишкою. Що мені ніхто не допоможе. Боже, боже. І цей от, от хлопець не мій друг. Він такий звичайний ігрок. Ну, давай! Що таке довге? Що таке? Давайте вверх зразу летимо. Я навіть не встигну втікати. Коротше, давайте будемо втікати якось. Якщо будете ставити лайки, підписуйтесь на канал. Ну, якщо він хоче, хоче, якщо ви любите, ставте, підписуйтесь на канал. Може бути. Добре, дивимося, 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 дивимося. Ну, дивіться. Підписуйтесь на канал. Я завжди буду кидати, і за чотири хвилини мінімум я буду закінчувати. Але мені треба змогти якось. Він взагалі там є. Він взагалі є. Так, друзі, де він є? Хто знає? <laughs> Алло, він гараж, він на дворі. Що мені сюди? Сюди. А я я вони знаю, що вони я одного парня захистив і сам через то. Типа я здохлий. Не спрацювало, друзі. Не спрацювало. Ну що з того гамнюка спрацює? Його ніхто ще не зловив. Не зловив, напевно. Звідси. Мільярдів разів. Вона загорів. Давайте його. Оп! Оу, єс! Ставте лайк, то у мене через нього це виходить. Дякую всім, хто поставив лайк. Якщо хочете, тому що ну, мені подобається Roblox Minecraft. Ми дивимося тут. Ви самі знаєте, як він величезний гадкий, я і гадкий маю. Давайте от десь тут посерединці, десь що він нас не замітив, або давайте знизу. Мурашка. Мурашка другий раз, якщо вийде. Не слідкую. В Roblox ще не вийшла така гра, тільки ну, про мурашку це подібна гра. Але тільки що на канал. Я таку причепився. Хто знає, що таке п'ята точка? То, то треба смішно. Смішно, це дуже смішно. Мені за це можна теж поставити лайк.